У нас всіх, як у суспільства, є така засаднича історія, що ми фактично є всі по-різному, але певний ступінь заможності і свободи в першому поколінні. У нас немає з покоління в покоління, що ми свідомі того, яку шкоду ми можемо нанести нашими статками дитині. Ключове в тому, що ви сказали, це було відсутність мотивації у дитини. Однозначно не купується любов дитини. Тобто, коли ти вважаєш, ой, я мало часу проводжу своєю дитиною, тому я буду оплачувати все, всі забаганки дитини, це точно крок в нікуди. Я не бачив жодного прикладу, у мене достатньо знайомих, які так роблять, але щоб сказати, що щось гарне вийшло з такого експерименту, ну, я не можу. Якомога раніше починати фінансову грамотність дитини. Це має бути як в школі цей курс, так і батьки своїм прикладом повинні показувати, що інколи бувають складнощі у різних бізнесменів, навіть у дуже заможних. Що це завжди про обмеження, що це завжди про вибір. Як робити раціональний вибір і залучати дитину якомога раніше до прийняття цих рішень, що можна купити ось конструктор, або щось інше, або щось розвиваюче, або щось, що ти можеш зробити сам. Вже з якогось віку, навіть з 10, з 11, це можна показувати, що вже дитина може щось заробляти самостійно, в тому числі долучати у власному бізнесі, шукати можливості, щоб дитина розуміла зв'язок, розуміла витрати часу, що скільки коштує. Тоді не буде цих питань.